Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Focus Marsik, де ми детально розбираємось в питаннях криптовалюти, обговорюємо найсвіжіші новини, що можуть суттєво вплинути на ринок, та шукаємо рішення для ефективного використання крипти у реальному житті. За час існування мого каналу ми порушували багато цікавих і важливих тем, але є одне питання, яке виникає знову і знову, і, мабуть, є найактуальнішим для багатьох із вас. Як саме можна вивести криптовалюту та використовувати її у повсякденному житті? Адже не секрет, що навіть на бичачому ринку важливо усвідомити, ці цифри на екрані – це реальні гроші, які можуть змінити ваше життя. Тому сьогодні ми розглянемо рішення, яке, на мою думку, стане у нагоді кожному. Мова йде про український криптовалютний гаманець Trustee Plus. Він здатен стати універсальним інструментом для тих, хто хоче повноцінно використовувати криптовалюту у щоденному житті. Тож давайте розберемося детальніше, що саме пропонує цей гаманець, як ним користуватися і головне, чи вартий він вашої уваги. Trustee Plus – це мобільний криптовалютний гаманець, розроблений в Україні. Він підтримує понад 17 основних криптовалют, серед яких є bitcoin, Ethereum, USDT та багато інших. Додаток доступний як для iOS, так і для Android, що робить його зручним для широкого кола користувачів. Однією з ключових переваг Trustee Plus є можливість миттєвих переказів між користувачами, а також конвертація криптовалют у фіатні валюти, такі як гривня чи євро, з подальшим виведенням на банківську вашу карту. Для початку роботи з гаманцем потрібно завантажити додаток і пройти просту реєстрацію, вказати електронну пошту та створити пароль. Для доступу до всіх функцій необхідна швидка верифікація. Українцям у цьому допоможе інтеграція з Дією, що робить процес максимально зручним і швидким. Trustee Plus також пропонує: перше. Купівлю та продаж криптовалют за допомогою банківських карт Visa і MasterCard. Друге. Миттєві перекази між користувачами без комісій. Третє. Конвертація криптовалюти у фіатні валюти та виведення їх на банківську картку. Четверте. Інструменти для відстеження ринкових трендів, що допоможуть приймати обґрунтовані фінансові рішення. П'яте. Окремо хочу виділити функцію криптовалютної картки Trustee Plus, яка дозволяє використовувати крипту в реальному житті. Наприклад, оплачувати житло, автомобіль чи навіть знімати готівку у банкоматі.
Ліміт зняття становить до 2000 євро за одну операцію. Просто підходите до банкомату з підтримкою NFC, і ваш USDT автоматично конвертується у євро за актуальним курсом. Якщо говорити про мій власний досвід користування Trustee Plus під час подорожі до Дубая показав, наскільки зручно мати такий інструмент під рукою. У ситуації, коли звичайні картки не проходили або не було часу на додаткові транзакції, гаманець Trustee став ідеальним рішенням. Так, у системі є свої нюанси. Наприклад, комісія на зняття готівки у банкоматі складає 1,5% плюс 1 євро. Але якщо враховувати ризики роботи з обмінниками, де вас можуть просто обдурити, то така комісія видається абсолютно виправданою. Trustee Plus – це багатофункціональний гаманець, який дозволяє купувати, продавати та використовувати криптовалюту максимально ефективно. Денний ліміт операцій становить 5000 євро, а місячний 50 тисяч євро, що задовольнить потреби більшості користувачів. Отже, якщо ви хочете зручно і безпечно працювати з криптовалютою у реальному житті, Trustee Plus може стати саме тим рішенням, яке ви шукали. Тож, щоб підсумувати, біток давно пробив позначку 90 тисяч, і на дворі у нас справжній бичий цикл. Кожен третій зараз кричить, що зробив life change на мемних монетах. Але пам'ятайте, така можливість трапляється лише раз на 4 роки. Саме тому, що без зайвих нервів і труднощів витрачати свої мільйони, зароблені в крипті, Trustee Plus стане для вас ідеальним інструментом. Дякую, що ви подивились це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Focus Marsik. А ми зустрінемося вже зовсім скоро. До нових зустрічей!